Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас тридцяте серпня двадцять третього року, передостанній день літа. Такі, така спека стояла останнім часом. Ми продовжуємо ламати тютюн, збирати, і це вже надцята тачка, веземо її до діда. Ось тютюн сушиться в багатьох місцях, в будинку, на чердаку, на долі. Я покажу трішки. От. Ну і також відповім на деякі коментарі. Ну, ось перший, наприклад, стосовно насіння. Стигне насіння. Будемо восени ділитися не зараз, а десь за там, да, десь через місяць, от коли все постигне, я в відео скажу, що насіння готове і кому треба буде, відправимо.
Через місяць.
Також хочу пройдемося в інший тютюн, який з насіння Артем, який мені давав. Значить, там теж ти шикарний тютюн, ну, краще показати, ніж розказати. Відвеземо цю тачку діду, а самі підемо в той тютюн. Ну і цей тютюн, який весь час він відстав, відставав, скільки було переживань, що з нього нічого не вийде, він такий, ось такий вимахав, красень тютюн. Оцей перший, який зірвали, це Silver River. Дід був в захваті, він навіть мене пригощав і хвастався, який вийшов тютюн. Так, це е, символ чотири.
Ні, це не символ.
Дуже він... Символ чотири це.
Це Virginia Gold.
А, Virginia Gold.
Два рядка Virginia Gold.
Перепрошую, да, це наступний символ чотири. Virginia Gold, також все це ламаємо.
Дуже красивий.
Подивіться, який він високий. Вимахав. Значить, ось це символ чотири точно.
А це символ чотири, два рядка.
Символ чотири. Бо він такий красень, мені він дуже подобається. Такий тютюн. Також високий. Спочатку ми цими квітами, квітами, да, це той тютюн, що не ріс, відставав, що боль, хворів, магнікурами ми бризкали, який такий манісінький був, я його мало показував.
Давай я стану туди.
Отака, такий тютюн виріс на осінь. Красень просто.
Тут один рядок. Е, мені сподобався він, в принципі.
Дивіться.
Е, Кубан Кріоло дев'яносто вісім.
Ага.
І два рядка Берлі сорок шість.
Також дуже сподобався цей тютюн.
Так.
Ну, ми потрошку це все прибираємо, вивозимо з городу. В такий момент тютюном ми не торгуємо, його вирощуємо тільки для задоволення власних потреб.
Тому там, коли питають на продаж, ні, тютюн насінням, потім е, поділимось, ми його зберемо, підпишемо, там, я ж кажу, за місяць, півтора дамо, скажімо так, кліч, да, кому треба буде, скинете там на пошту. І я якось зберу ці, відправлю, кому буде потрібно. Ну, ще покажу місця, де у нас сушиться тютюн. Там, можливо, також немає в мене таких фахових знань і досвіду, щоб сказати, що там дуже сильно впливає на його міцність. Я знаю тільки одне, що якщо листя добре посушити і з нього уходить оця зеленця, то його приємно курити. Навіть не ферментований, ну от як ми курили, ми ж його не весь ферментували. Головне, щоб пішло зелене з листя, от при сушінні. Бо якщо залишається оця зеленця, починаєш кашлять, воно починає е, щекотати легені, ну його важко курити. Якщо лист вижовк, пожовк, тоді можна його і курити. Ось так сохне тютюн у великому залі. Вся підлога аж туди вон до вікна заложена тютюном. Отак воно жовтіє, потім коричневіє. І чим подобається, що повністю уходить з нього зеленця. По мірі того, як лист підсихає. Ну ось тютюн, який дід перетирає, який ми куримо, він просто вручну бере його, перетирає цей тютюн. Так ми боремось з російськими книжками. Зазвичай ми куримо ось в таких, такий папір. А зараз в мене немає таких бумажок, тож ми куримо російські книжки. Смак, я вам хочу сказати. Видаляємо жилки.
Та сижу так, нема чого робити, так. Та й сижу ще.
Так, ну і на горищі. Старі зв'язки нові. Ті, що тільки будуть.
Дубнини і листя. Листя тут, яке вже висушене. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.